Сьогодні близько половини українських переселенців у Європі проживають на території Польщі та Німеччини. У цих країнах закон передбачає обов'язкове навчання дітей шкільного віку у місцевих навчальних закладах. У розрахунок не береться, знає дитина мову країни перебування чи ні. У результаті виникає колізія, коли українські школярі змушені відвідувати місцеву школу до обіду, а ввечері навчатися онлайн ще і у рідній українській. З урахуванням домашніх завдань це виявляється великим навантаженням для дитячої психіки, стверджують фахівці.
Департамент освіти не рекомендує поєднувати дистанційне в Україні з очним за кордоном, тому що граничне навантаження на дитину, наприклад, першого класу, це двадцять дві — двадцять чотири години, і коли вона вже двадцять з них відбула, як ви сказали, сидить в школі в Німеччині, ну просто неможливо фізично перевантажувати її далі.
Угу. Однак із кожної ситуації є вихід, каже Олена Буйневич. В українській системі освіти передбачено декілька таких варіантів. Найпростіший з них – на рік відкласти навчання.
Найлегший варіант, так, ідемо шляхом найменшого супротиву, це вийти зі школи в Україні, залишити її.
Так, так.
Написати в Одесі, до речі, хоча це законодавчо не врегульовано, ми це вирішили рішенням нашої колегії, ми зберігаємо за дитиною її місце. Тобто, коли дитина повертається, ще три місяці після війни ми чекаємо її в її школі.
Весь навчальний план, уроки з предметів можна знайти на сайті Департаменту освіти. Наприклад, молодші класи їх можуть вивчати вдома самостійно. А ось такі предмети, як хімія, фізика, мови, учні можуть вивчати з вчителем онлайн у форматі так званого сімейного навчання.
Сімейна форма освіти, коли дитина залишається в українській школі, це вже другий варіант.
Угу. Так.
При цьому на уроки вона виходить за індивідуально складеним графіком з вчителем. І зазвичай такі предмети, які можна вивчити самостійно, вони не викладаються дистанційно, ну, фізкультура, наприклад, даються завдання, і дитина не, не вислуховує сорок хвилин е, вчителя.
Угу. Ну так.
А такі предмети, як математика, українська мова, те, що необхідно почути, побачити і надати роз'яснення, дитина в індивідуально визначені години, так як сказала колега, під'єднується і вивчає ці предмети.
Є також третя форма дистанційного навчання – екстернат, коли дитина проходить річний курс протягом кількох місяців інтенсивного навантаження. Але така форма підходить тільки для старших школярів, і то далеко не всіх. У будь-якому разі, каже фахівець, вибір залишається за батьками.